Святкові заходи у День Соборності пройшли також у Надвірнянському районі. Світлана Гаєвська про надвірнянський дух соборності та свободи.
Ідея спільності бере свій початок від об'єднання давньоруських земель навколо князівського престолу у Києві. Знайшла вона своє відображення у працях кращих вітчизняних мислителів, оскільки для боротьби за свої національні інтереси Україні була вкрай важливою територіальна єдність. У календарі святкувань подія 93-літньої давності виписана яскравим кольором. По всій Україні пройшли урочисті заходи, відбулись вони і в Надвірнянському районі. Свято України, що відзначається 22 січня, присвячене історичним подіям 1919 року, а саме проголошенню у Києві на Софіївській площі акту возз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Століттями розірваний народ злучився на своїй землі в єдиній українській державі.
Цю дату тяжко і подію тяжко переоцінити, тому що вона показала всьому світу спроможність одного народу до волі, до об'єднання, до життя в одній державі. Попри все, попри всі ті негаразди, які були в нашого народу тисячоліттями неволі, попри роз'єднаність і ворожнечу могутніх імперій, наш народ показав здатність, уміння і силу волі до об'єднання і до життя в своїй державі, до людського життя в своїй державі.
Акт злуки спирався на споконвічну мрію українського народу про незалежну соборну національну державу. Він став могутнім виявом волі українців до етнічного та територіального єднання.
Зараз хочеться відзначити, що хоча не всі українські землі входять в склад нашої соборної держави, є ще етнічні наші землі, де проживають корінні українці, на інших, які входять в склад інших держав. Але нам зараз треба зберегти те, що маємо. Бути українцем не так просто. Бути українцем відповідально. І це в першу чергу відповідальність перед собою, перед нашими нащадками, перед Україною і перед Богом.
Ця соборність повинна бути дороговказом для кожного з нас. Особливо вона має спам'ятовувати тих, хто спекулює на поняттях «схід-захід». Від Карпат і до Донбасу, від Полісся до Чорного і Азовського морів – ось де наша батьківщина і наша слава. І як би хто не називав це свято Днем Злуки, Соборності чи Свободи, воно увійшло у серця українців як об'єднавче, як таке, що доказує прагнення громадян однієї держави жити в мирі і злагоді без поділу та кордонів.